Три автомобілі зіткнулись на Немирівській трасі. Вагітна жінка з травмами у лікарні. Аварія сталася напередодні близько 6 години вечора. Автомобіль ВАЗ-2105 врізався у «Жигулі» першої моделі, а потім ще й в'їхав у тягач з цистерною. 24-річну жінку госпіталізували. За словами начмеда лікарні швидкої медичної допомоги Богдана Трохименка, її стан стабільний. Дитині нічого не загрожує.
Ось так виглядало місце аварії. Вона сталася на Немирівській трасі неподалік від повороту на Вінницькі хутори.
Рухався автомобілем ВАЗ-2101, виїжджав з другорядної дороги на головну. Пропустив весь транспорт справа зліва, не було нікого. Виїхав і почув удар в ліву задню частину автомобіля і мене відкинуло в сторону. Я не зрозумів, що і звідки.
Даним автомобілем керували ви, так? Да?
Я не можу поняти, як це все зробили.
Ну, керували ви автомобілем?
Наверно, да.
То, наверно, чи напевно, чи так, да?
Ну, да, да, певно, да.
Ну, а виїжджаючи на це перехрестя, якісь транспортні засоби помітили, ні?
Не можу це зрозуміти.
Не можете зрозуміти, ні.
Як це вийшло? Не можу це зрозуміти.
Водій ВАЗ-2105 допустив, за попередніми даними, допустив порушення дорожнього руху, скоїв зіткнення з ВАЗ-2101, а потім ще і зіткнувся з вантажним автомобілем. Внаслідок цієї пригоди одна пасажир жіночої статі отримала різної ступені важкості травми і доставлена в міську лікарню. Наразі проводиться перевірка.
Ви спиртні напої вживали сьогодні?
Ні.
А стан, ознаки сп'яніння у вас, запах алкоголя з порожнини роту, нечітка хода, ви самі бачите, що ви єле тримаєтеся на ногах, свідчить про що?
Я живу на таблетках.
Це дії таблеток, да?
Ні, діло в тому, що я вже 2 місяці на таблетках.
Я зрозумів, ну запах алкоголя з порожнини роту це...
Ну, не знаю.
Тобто пояснити ви не можете. Спиртних напоїв коли останній раз вживали?
Місяців 2 назад.
Тобто сьогодні ви не вживали?
Ні.
Водії доставлені в лікарню і взято у них пробу на стан сп'яніння, але поки що нам невідомо результати.